Привіт, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, це кімнатні квіти. Нам хочеться милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От люди і придумали вирощувати квіти вдома і стали називати їх кімнатними. Кімнатними рослинами люди прикрашають свої домівки. Люди завжди намагаються зробити свою оселю затишною. А квіти не тільки утворюють затишок, а й радують своєю красою. Квіти розміщують на підвіконні, щоб їм було більше світла. Малята, давайте з вами зліпимо кімнатні квіточки. Перед початком роботи, як завжди, зробимо зарядку для пальчиків. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Діти, у мене на столі стоїть кімнатна квітка, фіалка. Я вам пропоную зліпити різні кімнатні квіти. З жовтого пластилину скочуємо три кульки. Це будуть серединки наших квітів. Колір пластилину для квітів ви вибираєте самостійно. Першу квітку робимо з кульок.
Для стебла беремо зелений пластилин, відщіпуємо шматочок і розкочуємо як ковбаску. Можна між долоньками, а можна на дошці. Ось так. Листочки робимо теж з кульок і розміщуємо по різні боки від стебла. Ось така у нас вийшла квіточка. Для другої квітки розкочуємо довгу тонку ковбаску і обгортаємо нею жовту круглу серединку. Ось так. Стебло ми вже знаємо, як ліпити, так як ми ліпили для першої квітки. Листочки ліпимо так. Розкочуємо дві невеликі товсті ковбаски і робимо з одного боку їх тонші. Трішки приплющуємо і прикладаємо до стебла. А ця квіточка буде у нас з маленьких кільць. Розкочуємо довгу тонку ковбаску і розділяємо її стекою на рівні частини. З кожної частинки згортаємо ось таке кільце і приліпляємо до серединки нашої квітки. Стебло будемо ліпити, як у попередніх квітах. Листочки теж ліпимо з кільць, як саму квітку. Робимо два кільця і розташовуємо їх на стеблі. Ось такі я зліпила квіти. Діти, я чекаю на ваші квіточки і сподіваюся, що ваші квіти будуть ще краще.